Земля пронизана часом, прошита міцною ниттю історії.
Ми розкажемо і про її долю, і про її шрами, і про її найліпші плоди.
Про людей, завдяки яким вона жива.
Земля напоєна сонцем і дощами, магнетична і рідна, плодоносна і щедра.
Це твій дім, що в ньому варто жити.
Він потребує тебе, а ти його.
Не просто крапка на карті. Земля прабатьківська.
Свій край, як рай.
Тлумацький район, село Петрилів.
Тільки у минулому столітті у Петрилові було п'ять великих повеней. У цьому уже дві – в дві тисячі восьмому і дві тисячі десятому.
До підтоплень тут звикли, а повенями вважають такі, коли вода наближається до хат або заходить на подвір'я.
До такої, до такого, до такої, до такого рівня вона була підняла, піднялася вода. Ось. У хатах було, у деяких було е, сімдесят сантиметрів, котрі фундамент хати мали вищі, то було тридцять сантиметрів. Але в основному ось до такого рівня піднімалася повінь у дві тисячі восьмому році.
Тут є, тут є, яка Микола цей, дві мітки, була в восьмому і десятому.
Да, так, так.
То є дві мітки, що воно...
Так, що в дві тисячі восьмому була вище, а в дві тисячі десятому була на двадцять сантиметрів, п'ятнадцять нижче.
Після води сі побачиш, то все, що там було, на мулу накидав, ні городів там, ну в хатах там, з хатів все сі виносило. От моя думка, що в першу чергу за цим всі жаліло.
Його довго наживалося,
Та ну, той ков'яр виносив там, викидав, бо там з намулу не можна було. Той холодильник по половині в воді, ну, то, то вже дивани, то отак просто з хати виносилося.
тоже все. І на...
Ну, а це, ось бачите, перед вами е, ці, вигляд тих будинків, які залишилися після повені дві тисячі восьмого року. Ось там будинок, ось так, ця хата так і завалилася. Цю хату під, трошки підмурували, думали в ній жити, але потім взяли і переселилися у ті новозбудовані приміщення, які зараз знаходяться на вулиці Злуки.
Було тридцять три житлових будинки, які попали під першу категорію. Частину о, житлових будинків відбудували. Якщо хочете, я вам покажу масив, є, де відбудовані житлові будинки, там новий масив, і частинка житлових будинків, що на старих місцях відбудовані були.
А не боялися люди на старих місцях?
Ну, там, де зона затоплення, зона затоплення повністю, там у нас проходить червона лінія, зробили карту, там не дають ні на будову житлові будинки, ні відбудовувалися ті будинки.
Трошки вище.
Там, де зона тільки підтоплення, там будувалися ті житлові будинки, на, на тих місцях будувалися. О, а, а це на, нову, на новому масиві, ми виділили новий масив, були вверху, там е, розташовані ці житлові будівлі.
А де краще?
Ха, тут запитання.
Страх був і є.
Ні, тут запитання, де краще? Там колись були люди, там було колись село. А ці повені дві знищили вулицю. Там колись хотів дачу хтось купити. Там, а зараз там вже майже людей немає, розумієте? А тут просто тут краще. Так я курсую до Дністра. Все одно без Дністра не можу.
Час від часу все-таки болить душа, тому і навіть оці занавіски на вікнах свідчать про те, що люди, ну як, про свою від, вітчину ще якось дбають, ще бережуть у душі те коріння, генетичне коріння, з якого вони відціля пішли.
Це село над Дністром широкому загалу стало відомо під час повені дві тисячі восьмого року, коли велика вода наробила великої біди. Навіть для місцевих людей, котрі звикли що п'ять років потерпати від збурення ріки, біда була неочікувана. Дністер для них і норовливий сусід, і годувальник, і поетичний символ, себто, як кажуть місцеві, і велике лихо, і велике благо. Саме ріка може стати туристичною принадою, котра дозволить селу розвиватися.
Основними такими напрямками розвитку туризму саме в Дністровському каньйоні є рибальський туризм, зокрема залучення різних видів рибалки, і зимової, і літньої рибалки. Це обов'язково це є водний туризм, це є дослідження водної артерії Дністра, прокладання таких водних маршрутів, облаштування місць відпочинку для водних туристів. Це є пішохідні маршрути, організація пішохідних маршрутів, оскільки береги Дністра, Дністровський каньйон, який трішки нижче по Дністру якраз починається, є досить гарним, цікавим. Дуже цікава багатогранна флора, фауна. Пріоритетами також є історичний, релігійний туризм.
Колись Петрилів славився просвітою. Сюди на фестини приїжджав засновник Січі Кирило Трильовський.
Тут встановили один з перших на Станіславщині пам'ятник, саме пам'ятник, а не обеліск, Тарасові Шевченку.
А ще шанують петрилівці пам'ять земляків-учасників визвольних змагань.
У нас дуже багато є видатних людей нашого села. Якщо ви йшли селом, бачили, у нас стоїть пам'ятник Миколі Твердохлібу, полковнику Грому, який народився у тисяча дев'ятсот одинадцятому році А помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, сімнадцятого травня. Бо ви знаєте, що полковник Грім загинув трагічно, він був дуже сильним патріотом. І він разом з своєю дружиною Ольгою Герасим'юк загинули в Криївці. Але вони не здалися, вони для нас символи героїзму, символи патріотизму.
На цьому подвір'ї виросла велика родина Твердохлібів, яка е, зазнала великих репресій від е, комуністичної влади. Всі вже в тисяча дев'ятсот сорокових роках була родина вивезена в Сибір. Ну і більшість родини була зв'язана з національно-визвольним рухом е, нашого села у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят четвертому роках. Ну і можемо сказати, що одним із останніх, хто до кінця е, продовжував боротьбу, це був і Микола Твердохліб.
Завжди сімнадцятого травня до нас приїжджає дуже багато гостей. Це воїни УПА. Ми їх зустрічаємо біля могили разом з отцем Євстахієм, також сільським головою. Ми відзначаємо святкування, ми вшановуємо пам'ять загиблих героїв, а також полковника Грома. Крім того, ми гордимося тим, тим ще, що у нас в селі залишився е, старший чоловік, воїн УПА, це Кузик Василь. Наші дітки чотирнадцятого жовтня завжди йдуть вітати цього воїна із днем святом його, а також із його днем народження, бо це його є так як другий день народження, дарують йому квіти і вшановують його як довгожителя, бо він у нас в селі найкращий і є ким, чим гордитися.
Хто вас е, закликав в партизанку? Хто вас туди привів?
Нас були німці забрали в Галицьку дивізію ес ес. Потому, коли ми тут були під тим, під Бродами у, у, у мі- в селі Ясинові, потім ми там були на вишколі, під'їхали москалі, якось ззаду там була желізна дорога, і почали по нас стріляти, і ми тоді всі пішли до, на, на львівський той го- гостинець, і всі ми пої- пішли аж до Львова.
Храмове свято у Петрилові чотирнадцятого листопада на День святих безсрібників Косьми і Дем'яна. Саме так називається місцевий храм, якому незабаром виповниться сто тридцять років. Він особливий, бо за переказами збудували його гуцули без жодного цвяха. А ще тут ніколи не було міжконфесійної ворожнечі, бо у всі часи парафія була одна.
В Тлумацькому районі є двадцять одна дерев'яна церква, це є пам'ятки архітектури місцевого значення. Яка специфіка їх? Їх будували гуцули, оскільки в нас промисловості такої деревообробної не було. Запрошували окремо майстрів саме з Гуцульщини, які приїжджали сюди і будували церкви. Церква будується, як ви знаєте, не один рік, а декілька років. Матеріали в нас також е, дерева букові, вони не призначені для такого будівництва. Також окремо дерева замовлялися, привозилися, і через річку Дністер з села Буківна, через річку місцеве населення допомагало переправляти сюди і також допомагало будувати ці церкви. Е, Унікальність цих церков є в тому, що тут поєднано і гуцульський стиль, і також особливий покутський стиль. І більш до такого сучасного стилю, вже які були ближче до двадцятого століття.
Посвящена вона тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Посвятили її. А тільки будувалася, ну то я не можу сказати. І що за майстри ще? Одні кажуть, що гуцули будували, другі кажуть, що з-за границі якісь були майстри, архітектори якісь, то, то, то я точно дати не можу сказати. І то. Ну, кажуть, що дерево що сплавляли рікою, а від ріки возили сюди, тут тесали, тут все тесане, тут немає ні різаного, ні одного цвяка. Ні.
Ну, якщо б ви до нас приїхали у святкові дні, гарно би було, бо, як кажуть, з'їжджаються до нас діти наші, онуки, жителі села. У нас, як кажуть, Великдень три дні проводиться. Забави навколо церкви, і гаївки співають молоді, а вже четвертий день то в нас хлопці роблять оборіг. То це всі чекають, вже мають бути там, ну, як все кажуть, і підвалини. Гаївка йде само собою, а вони в середині. На другий ярус такі трошки вже, ну як, спід має бути самі такі здорові хлопці, мурові, <laughs> а вже другий, а на третій то вже, кажуть, акробатів беруть і обходять навколо церкви. Це в нас таке гарне видовище. І завжди наш священник до цього. Він ще ніколи з церкви не вийшов, аби він сам гаївку не завів.
Найбільше я люблю Пасху. І усі ми, ну, і ми усі на, знаємо, що святкують три дні. І я люблю гратися під церквою на, ну, у ігри.
Ми разом ходимо під церкву святити Пасху. Кошику.
А ви граєте ігри тут? Ви, ви бавитесь в ігри під церквою, та на
Так.
Так.
Пасху? Які ви ігри бавитесь?
Доганялки, хованки.
Решето, яке? Що це за гра така решето?
Це треба <clears throat> бігати, якщо тебе зловлять, то тебе будуть бити патиком, скільки тобі років.
Так, а де ти її навчився?
Ну, мене старші діти навчили, мої друзі.
Де тебе вони її навчили?
Ну, під церквою.
Під церквою. Ти кожного від скільки років, ну, відколи ти почав ходити під церкву?
Так. Ну, від семи.
Від семи.
Так.
А і до, до скількох років туди ходиш?
Ну, да, зараз мені десять років.
А, ну, найстарший, скільки, скільки там найстарший?
вісімдесят.
Без дітей тут не обходиться. Кожен раз, як які свята, то все. Діти, молодь, то що є. Потім ще є що. Ну, але то вже таке. Села вимирають вже, мало що лишаєш.
Молодь? Роботу. Роботу, люди. А тут нема роботи. У нас цегельний завод, кахельний завод. Повидло переробляли. Тушонку були запустили. Ну, тушонка довго не працювала, там, ну, запущена була. А то пюре повидло, е, сік яблучний збирали, то, то було, то цілий колос, то було робота. Всім людям повністю. А зараз все стоїть, роботи нема.
Багато людей виїжджає.
Хто може? То може всі тікають, а, а що ж? То, то ж кожен хоче щось вижити. А без, без зарплати, без роботи.
Ну, от, ну а так в селі от чим можна займатися? От як даєте собі раду?
То дає собі раду. Тримали три корови. Молоко возили, продавали. Зараз вже нема, вже і років, вже одна перейшла. Так ми тримали три корови, дві. Більше, ну, але тут купу полі, що я жінку тільки ми годно зробити вже.
Та не хочеться бути песимістами. Є у Петрилові і приклади доброго господарювання. То що ж переважить – зневіра чи оптимізм?
Колись ці стайні належали колгоспу-мільйонеру. Ось у цих приміщеннях вигодовували більше ніж три тисячі голів молодняка. На сьогодні частина з цих приміщень розвалилась, решту пустує, а інші викупив підприємець з Тернопільщини. Тому і на сьогодні тут не бракує живності.
Це є підприємець Михайло Самсім, який вирощує качки і гуси. Підприємство почало працювати п'ять років тому назад. Викуплено було майновий комплекс пайовиків колгоспу імені Шевченка. Як бачите, деякі стайні вже відремонтовані і є качки завезені, і гуси. Деякі ще стайні відремонтовуються, але це вже на протязі п'яти років підприємець Самсін працює. На даний час в нього знаходиться півтора тисячі качок і п'ятсот налічується гусей.
Думають набагато більше розширювати своє підприємство.
У Петрилові є, як стверджують місцеві люди, три унікальні джерела – Бучичка, Багно і Гуральня.
Чи не могли б вони стати перспективними для розвитку господарки?
З цього джерела люди споконвіку, які мешкали ось тут на Дністрі, брали воду. Вода, як бачите, сьогодні, що на дворі є десять градусів, вода тут ніколи не замирає, не замерзає. У ній дуже багато кисню, і в селі його всі називають бучечка. От. Більшість вважає, що це походить від слова бучач, бо бучечка і бучач – це і спільні кореневі слова. Але так як колись вода із цього джерела постійно бурчить, тобто піднімається і виходить з глибин землі. І тому десь напевно, що воно мало первісну назву і мало би називатися бурчечка, бо вода бурчить і робить шум. Але для того, щоб легше було вимовляти, відбулося спрощення, і сьогодні люди говорять по-простому: йдемо до бучечки набрати води.
Колись раніше старожили, ще моя бабуся мені розказувала і мама, що туди їздили люди човном, набирали цієї цілющої води і промивали очі. Вона дуже допомагала на зір, вони лікували зір. Крім того, наше село славне ще й тим, що в нас є джерело гуральня, і в нас є джерело, яке дуже має таку цілющу воду, багно. Там скільки дуже великі запаси води. Я вже до нас приходило не раз дуже багато депутатів на зустрічі і просила, якби така людина знайшлася, щоби тут, де ці джерела, взяла і, наприклад, відкрила міні-завод для того, щоб робити бутильовану воду. Зараз ми знаємо, що е, проблеми є питної води. А таку воду, як в Петрилові, ніхто не має. Чогось колись там пан був на гуральні, він виготовляв горілку. А ми знаємо, що для того, аби виготовити нормальну горілку, то потрібна вода чиста, гарна вода.
Маємо наше таке природнє джерело, що ця частина села користується повністю, і школа, і все користуються нашою водою із джерела. Коли у дві тисячі восьмому році приїхали до нас ем че есники з Києва, служба порятунку була, вони як взяли аналіз цієї води, і казали, що ми такої води ще доброї не бачили ніде.
Та здоров'я дає не лише вода з джерел.
Люди хочуть нормальних умов, щоб була дорога до села, і газ, і своя медицина.
Амбулаторія наша е, Має, як бачите, декілька кабінетів: гінекологічний, фізіотерапевтичний, кабінет дитинства і материнства, ну і кабінет лікаря загальної практики сімейної медицини, кабінет стоматолога.
Тут не було взагалі нічого. Тут було тільки приміщення, якесь старе крісло. Я колись сміялася, що тисяча вісімсотих років колись на картинці бачила, коли ми ще вчилися в університеті. Ну, але це таке, це жарти. А я привезла свої обладнання, я привезла матеріали, є, появилася змога чимось працювати. Якщо люди йдуть, значить, я чогось вартую, скажімо так, і значить, ця стоматологія, що і тут вона приносить людям користь. І це дуже добре. Це добре для людей для початку, тому що вони не добираються, наприклад, чи до Франківська, чи до Тлумача, тому що їхати, скажімо так, тридцять-сорок кілометрів це не є досить така маленька відстань, а люди є різного віку. Від п'яти років до дев'яноста п'яти років. У мене така вікова категорія пацієнтів, так, діапазон віковий. І якось так мусимо. Старшим людям дуже важко. От, наприклад, буває таке, що е, я йду на виклик по своїй роботі, хоча це трошечки звучить як нонсенс, як це може бути, стоматолог йде на виклик без обладнання, без нічого. Але якось мусиш подивитися, мусиш надати допомогу, тому що є всякі. Є люди, які можуть, ну, не встають з ліжка, лежачі. Ну, якось стараємось.
В амбулаторії надаємо саму найпершу таку невідкладну допомогу людям, які звертаються. Це значить вимірювання тиску, ну, різні є ну, звернення, і потім по тих зверненнях ми надаємо невідкладну допомогу.
І село газифіковане. Ми давним-давно село газифікували, село газифіковане. Ви їхали, бачили, що дорогу. Ми кожен рік ремонтуємо дорогу. З Зіброви до Петрилова у нас відремонтовується дорога, бо є десь поклади і гравію, як роблять розчистку русла Дністер, то я використовую вже те, щоб відремонтували дорогу. Кожного року ми дорогу не даємо пропасти дорозі, щоб хоч дорога була, щоб відремонтували. Там з Канади люди, з Америки, вони приїжджають сюди, і до цього часу вони приїжджають до нас, і вони дивуються, що в нас така прекрасна природа, в нас так... Каже, у вас немає жодного відпочинкового комплексу, у нас, у вас немає жодного кемпінгу, аби десь люди могли відпочивати. Вони просто любуються природою, а кошти ніхто не вкладає. Чи в зв'язку з тим, що повінь у нас буває, чи, ну, не знаю, в один час, як ви проїжджали, там у нас є село Золота Липа, там такий був, як п'ятачок ми назвали. І була така фірма, вони десь виграли були тендер, мільйон на той час євро, по-моєму. Вони хотіли там лодочну станцію зробити. Погодили ми, погодив район, погодила область в Києві.
Проект зарубали, як кажуть, бо виявляється, що землі лісового господарства. Хоч там руками людей були насаджені верби. Ви, може, ви замітили, що в нас люди самі садять верби, бо повінь йде, і в нас люди самі садять верби. І, і не, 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 але і так все завмерло.
Приїжджають дуже багато з Івано-Франківська. От цього року, минулого року приїхали військові. І вони відпочивали, вода така гарна, чистенька. І вони, розумієте, з таким захопленням аж кричали у воді: Боже, скільки ми втратили часу, нащо їхати, наприклад, було в Крим, нащо їхати в Одесу, витрачати лишні гроші, як тут так можна відпочити.
Село Петрилів ми хочемо розвивати як місце, де можна би було організувати саме дитячий і сімейний відпочинок. Це є створення кемпінгових містечок, це є відкриття літнього табору для дітей, в подальшому який би діяв цілорічно.
Колись у Петрилівській школі було триста двадцять дітей. Зараз, на жаль, менше трьох десятків.
Чим вам подобається Дністер?
Бо ми йдемо влітку до нього, в, не, в, неї, в, не, в ньому кат- купатися.
Там рибу гарно можна половити.
А, а багато приїжджає, от ви так бачите, чужі люди приїжджають, хочуть відпочивати теж на Дністрі.
Так, ми багато бачили машин, палаток там розклали, вони там рибу ловлять і купаються там.
А ви як виростете? Де, хто, ким хоче стати?
Я стану співачкою.
Вмієш співати? А зараз нам заспіваєш.
Ні-ні-ні.
Я так само.
Ти так само хочеш стати співаком?
Я будівельником хочу стати.
А хочете десь їхати далеко чи хочете в своєму селі бути?
Я в своєму селі хочу бути.
Чому?
<laughs> Я не можу сказати.
Тобі тут подобається, напевно, тому?
Так.
Між тим, у навчальному закладі є гарна матеріальна база, добрі традиції, кваліфіковані вчителі і талановиті діти.
Це від них залежить, яким буде майбутнє села над Дністром.
Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Щастя зичать усім, а біди нікому.
Сонце світиться, місяць тішиться, серце радістю клекотить. Як підем разом, не натішимось, поцінуємо кожну мить. Ой, ти стежечко, ти красунечко, ти ведеш мене, ти ведеш. Йдемо в житті вдвох, йдемо в житті вдвох, як захочеш, то віднайдеш. Бо дороги ці наші дальні, що ведуть кудись нас ведуть. І веселії, і печальні проторовують гарну путь.
То скрізь можна, діти, жити. Лише треба вибирати таких керівників, щоб підтримали державу нашу, а ні наші діти будували чужі країни. Наш хваті свої землі прекрасної і прекрасні робочі люди в нашій державі. Ми здобули державу і боролися покон віків за ню, і далі боремося від московського ярма. Я думаю, що правда буде за нами.